За свою вихованість він поплатився життям. У Кіровограді чоловік убив 21-річного парубка через сварку у маршрутці. Інцидент стався серед білого дня та ще й у людному місці. За словами правоохоронців, 30-річний чоловік та 21-річний парубок зчепилися спочатку у маршрутці. Хлопець попросив чолов'ягу поступитися місцем жінці. Однак 30-річний молодик це робити відмовився. Між чоловіками зав'язалася сварка, яка згодом переросла у бійку. Пасажири маршрутки намагалися утихомирити конфлікт, але чоловіки не вгамувалися і вийшли з'ясовувати стосунки на зупинці громадського транспорту. Та фінал цієї сварки завершився у одному з торговельних павільйонів міста. 30-річний чоловік під час бійки витягнув ніж із кишені і став штрикати ним у груди парубка. Як тільки хлопець почав стікати кров'ю, молодик мерщій тікати. Від отриманих поранень 21-річний парубок помер.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів по гарячим слідам було встановлено особу, яка підозрюється в скоєнні даного кримінального правопорушення.
Як згодом з'ясувалося, 30-річний молодик, коли вбивав парубка, був нетверезим. Але після свого вчинку чоловік не розгубився і побіг додому. Він переодягнувся, зібрав всі необхідні речі і пішов гуляти містом. Він чекав, коли за ним приїдуть правоохоронці, кажуть у міліції. Вони за ним і приїхали. Тепер чоловік у слідчому ізоляторі.